Радо всіх вітаю у нашому музеї, і сьогоднішня наша зустріч присвячується сто двадцять дев'ятій річниці від дня народження українського народного художника, академіка Василя Касіяна. Снятинщина – це особливий куточок Покуття, який багатий на талановитих та відомих людей. Іскра Божої благодаті надихнула наших земляків на творчість, яка бере початок від вищого розуму і просвічує душу добром і теплом. Натхненно надихає художників і різьбярів, письменників і співаків, вишивальниць і килимарниць, а найголовніше дарує людям талант до різної професії. Снятинщина подарувала світові Україні шість лауреатів Національної премії імені Тараса Григоровича Шевченка. Славою і гордістю рідної землі став великий титан мистецької праці художник-графік Василь Касіян.
У новорічну ніч сто двадцять дев'ять років тому на небі засіяла зірка засновника мистецької школи, який протягом свого життя проніс любов до мистецтва та України, до вишиванки та рідного краю. І взірцем творчості стали його твори Тараса Григоровича Шевченка. Василь Ільїч п'ять раз проілюстрував Кобзар, Кобзара Тараса Шевченка. І у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році до сто п'ятдесятої річниці від дня народження пророка першому серед українських художників було присвоєно національну премію імені Тараса Григоровича Шевченка. Дипломи, які вручали лауреатам премії, були прикрашені портретом Кобзаря у виконанні Василя Касіяна. До сто двадцять дев'ятої річниці від дня народження Василя Касьяна у нашому музеї сьогодні відкриття виставки вихованців гуртка «Маленькі художники» Центру позашкільної освіти Снятинської міської ради. З Новим роком всіх вітаю, зичу свят веселих вам, долі, радості бажаю всім шанованим гостям. До вітального слова запрошується очільницю відділу культури та туризму Снятинської міської ради Ольгу Михайлівну Слободян.
Дякую, пані Дмитрівна. Христос народився. Знаєте, дуже приємно, що Новий рік у музеї Василя Касьяна розпочинається із такої виставки дитячих робіт, тому що дитячі роботи завжди несуть позитив, завжди несуть радість, і хоч як би ми не дивилися на ті роботи, завжди викликають посмішку. Тому це подвійно приємно, що саме такі юні, талановиті, маленькі художники розпочинають свою виставку вже в такому солідному музеї. То це дуже приємно і для дітей, для їхніх батьків і для викладачів. Ми знаємо, що Василь Касьян свою творчу діяльність розпочинав теж з такого маленького хлопчика, напевно, такого, як ці наші дітки сьогодні. Він починав малювати, і його хобі малюванням переросло у творчу працю. То я бажаю нашим діткам, які сьогодні представили свої такі цікаві, неординарні роботи, щоб в майбутньому ви стали такими ж відомими, визначними, як і наш художник Василь Касьян. Звичайно, що без праці діток і без наполегливої праці наших викладачів не було би таких чудових результатів. То теж сьогодні хочу подякувати вам, шановні викладачі, <laughs> за те, що ви прививаєте ту любов до малювання нашим підростаючому поколінню, нашим дітям, за те, що вони хочуть малювати, бо в цьому чимала заслуга вас. Хочу сьогодні подякувати шановним батькам, які підтримують те бажання дітей, бо ми знаємо, що зараз тут малювання, ну, будь-яка творчість – це не з дешевих <laughs> задоволення. Але дякуємо батькам, які знаходять в підтримку, які допомагають дітям реалізовувати їхні такі творчі плани, творчі потенціали. Тож я хочу побажати вам усім у новому році, щоб всі барви були дуже кольоровими, яскравими і щасливими, щоб вже в най- найближчому майбутньому на ваших полотнах, скажімо так, на ваших малюнках, на ваших полотнах вже засяяли барви нашої перемоги, барви нашого миру, барви щасливої майбутньої України. Вітаю вас усіх з Новим роком, з різдвяними святами, які ще будуть. І всього-всього вам найкращого. А тут такі невеличкі солодкі подаруночки я передаю вашій вчительці, яка вам пізніше і роздасть.
Дякую.
Вітаю вас усіх.
Дякую. Василь Касіян з дитинства любив малювати вугликом по стінах, по свіжо змащеній глиною землі, по запітнілих вікнах, а пізніше на папері та полотні. До вітального слова запрошуються обдаровані, креативні, неперевершені вихованці гуртка «Маленькі художники» Центру позашкільної освіти «Сокіл» Снятинської міської ради.
Перший день нового року за старим календарем. Дожили ж таки нівроку, так що діяти почнем. Будемо і далі жити, як давно все повелось, працювати і творити, і сподіватися на щось, та новому дню радіти, прославляти небеса, тож іще в житті хотіти, як кругом така краса.
Іграшки позбирала, сяду книжку що читай, почую маму тата й піду спати до кімнати.
Новий рік
Новий рік ступай на поріг.
і щось
І щось новеньке він несе на крилі.
він я вам,
Я, я, а я вам миру всім бажаю.
а я вам ми начу, начу
На чудовій святій землі, щоб жили всі у здоров...
щоб жили усі на диві,
в родині,
у здоров'ї,
у здоров'ї і теплі.
світло
Світло, радісно, щасливо, з хлібом, щедрістю, як ти.
з хлібом, щедро, і щоб і щоб до хліба завжди велося
І щоб до хліба велося, ціле море в душі тепла.
ціле море в душі тепла, щоб успішно, щоб успішно всім жилося, доля добра, щоб
Щоб успішно всім жилося, доля доброю щоб була.
<clears throat> Я, я бажаю вам, люди, здоров'я і сили, щастя, радості, сміху і успіхів теж. Щоб у році новому вас щиро любили і щоб ви всіх любили по-справжньому теж. Хай, в роб... Хай вам щастить в роботі на кожному кроці, хай живеться вам легко і радісно всім. Миру, злагоди, ласки в новому році і любові в кожному серці людськім. В своїй хатині створила диво, поставила ялинку дивовижну, так казково і красиво, ялиночка зелена й білосніжна.
Ось за вікном іде війна кривава, а в хаті тихо, затишно, красиво. Ялинка вже для всіх цікава, що не найбільше на сьогодні диво, бо в багатьох згоріла хата, свого куточка, що тримає у світі.
Україні
В країні горя нині так багато, тому людей так хочеться зігріти,
тому надію,
надію тихо їм подарувати і, і світлу долю, як
світло, що колись прилине,
що світ, світлу долю, що колись при, прилине, щоб, щоб всі могли ялинку наряжати і радувати в рік новий дитину.
що, щоб всі рік
Рік новий.
це казка,
Рік новий це казка для всіх.
щось
Щось чарівне в ньому має бути.
тож
Тож хай звучить в душі де щирий сміх і радість серця хай не замовкає.
і хай усі
І хай усі повірять в чудеса,
чують, тоді вони, тоді вони
тоді вони прийдуть, не забираються.
і усміхнуть
Нуться ніжно небеса, усім казкові сни присняться.
усі, всі.
Бажаю всім в новому році достатку, радості, тепла і успіхів на кожному кроці, щоб доля доброю була. Бажаю мужності і сили, і хліб до хліба на столі, щоб люди всі добро творили, я зичу миру на землі.
Бажаю щирості людської і світла й мудрості завжди, любові гарної, ясної, здоров'я всім, з роси й води, і шляху рівного ясного, та перемоги на путі, і щастя світлого земного. Всім зичу щастя у житті.
Молодці, ви молодці, дякуємо вам за слово. Будете так стояти. З Новим роком вітаю я щиро та бажаю всім щастя і миру, сил, здоров'я та порозуміння, більше успіхів і більше везіння. До слова запрошується методист Центру позашкільної освіти «Сокіл» Снятинської міської ради Світлана Вікторівна Кіцур.
Я звідси буду. <clears throat> Христос народився.
Славімо його.
Е, вітальне слово моє сьогодні спонтанне, я не готувалася до нього, але в зв'язку з поважними причинами Галина Євгенівна не може бути присутня. Е, ми дуже тішимося нашими діточками, ми дуже тішимося нашим керівником гуртка, яка прививає у них любов до творчості, яка взяла на себе ініціативу показати роботи своїх вихованців. Е, <clears throat> маємо надію, що співпраця е, освіти, культури е, буде продовжуватися, і така виставка буде ще не одна. І е, діткам бажаю натхнення, працелюбності і з е, охотою приходити до нас на гуртки, слухати Оксану Василівну, і все у вас вийде. Оксану Василівну вітаємо з виставкою.
Хай вам свято дарує наснагу, а добро хай має перевагу. В світі нашому зло хай зникає, новий, новий рік вам бажання здійсняє. До слова запрошується керівник гуртка «Маленькі художники» Оксану Василівну Когут.
Христос ся рождає. Чесно, трошки хвилююся, але за запрошенням Ганни Дмитрівни виникла така е, ініціатива зробити виставку, показати, бо робіт назбиралося дуже багато. Здебільшого тут роботи, які брали участь у конкурсі, всі ще най... ну, всі кращі роботи, вони пішли ті в область, їх у нас <laughs> не, просто немає, щоб показати. Це можемо лише згадати е, з, по фотографіям. Е, діткам дуже дякую за їхнє виконання, за їхні старання. Дякую за підтримку всім, всім колегам, родич, батькам, які, ну, не без сприяння батьків, звичайно, це все виконується. Тут е, велика кількість різних дітей, бо їх у гуртку є багато. Тобто ми по можливості виклали все, що найкраще. З святами, з різдвяними святами, все, всього найкращого.
Дякую. Чесно кажучи, я... це була моя сама особиста ідея, щоб новий рік почати з діток. Бо діти – це є наше майбутнє, це наша надія. І у них позитив. Якщо глянути на їх роботи, то зразу навіть підходиш, зразу тебе виникає посмішка. Тому я, це моя мрія. Тому ми будемо далі співпрацювати, у вас буде ще більше натхнення, більше творчості, і на другий рік ми знову будемо добре. Домовляємось. А ви ще комусь кажете, що такий гарний гурток, як підеш у гурток, і ти будеш мати, і будеш на виставці. Ми це все йдемо уперед, добре? Домовляємось?
Дива, звісно, це чудово, вони в житті трапляються. Прийдуть вони обов'язково до того, хто старається. До вітального слова запрошую голову організації Всеукраїнського товариства «Просвіта», члена Спілки письменників України, директора Музею культури і книги Покуття Івана Юрійовича Оробця.
Дякую, Ганна Дмитрівна. Не встиг переглянути ще всі малюнки, бо тут таке величезне багатство, таке розмаїття. Але звернув увагу, що на тих, практично на тих всіх малюнках, на які я тільки поверхово дивився, я бачив прізвище керівника Оксани Василівни Когут. Тут все ваші роботи, це вихованці тільки.
Це все моїх вихованців.
А знаючи, маючи трошки відношення до Центру позашкільної освіти «Сокіл», і знаючи, що там працюють ще і інші викладачі, інші художниці, то можна лише тільки уявити, яку можна зробити виставку, якби тут були <laughs> виставлені ще. Напевно, музей Василя Касьяна був би замалий для того, але то, то я десь подаю ініціативу, що ми і в нашому музеї культури і книги Покуття так само дуже раді будемо приймати таких маленьких художників. А стіни цього музею, вони пам'ятають е, роботи дуже відомих художників, вони пам'ятають роботи художників всеукраїнського, навіть світового рівня. І те, я не знаю, чи тут є роботи цих маленьких дітей?
Є, звичайно, так.
І те, діти, що ваші роботи тут, на цих стінах музею Василя Касьяна, це надзвичайно велика честь. Я не, не знаю, чи ви ще усвідомлюєте, наскільки це велика відповідальність, наскільки це велика честь представляти свої роботи у музеї Василя Касьяна. І те, що переді мною сказала Ганна Дмитрівна, що тільки праця може е, увінчатися успіхом. Звичайно, шлях долає той, хто йде. Я вірю, що ви будете йти, що ви будете удосконалюватися, що ваші роботи ще будуть виставлятися і в цьому музеї, і в багатьох інших музеях, і в виставкових залах, бо ви ще дуже маленькі, у вас все попереду. Ну і така ще поетична присвята для вас. Усе, що є на цьому світі, дарунок вам, прекрасна зміно. Щасливі будьте, любі діти, щоб квітла наша Україна. Ви на початку лиш дороги, що розсіка панно війни, майбутнє Рєпіни, Ван Гоги і, звісно, що Касьяни. Це не слова високопарні, бо праця успіху гарант. Не пропаде ваш труд намарно, лиш не закопуйте талант. Поміж сирен страшних відлуння під хижим поглядом орлиним творіть красу, таланти юні, бо так її бракує нині. Ніщо не вічне в цьому світі, орли, тривоги, все минає, та є краса, є мир, є діти. Альтернативи вам немає. Дякую вам, діти, за гарну виставку. Дякую, Оксана Василівна, вам особисто. Ну і Ганні Дмитрівні за організацію.
Бережімо, шануємо і любімо творчість нашого земляка Василя Касьяна, а також бережімо і примножуємо мистецькі традиції рідного краю. Дякую всім за увагу, дякую за, за співпрацю, дякуємо і центру, дякуємо біблі... бібліотеці нашій, всім директорам, що ви підтримуєте, що ми зустрічаємось і продовжуємо. А вам, дітки, найперше бажаю нам усім перемоги, мирного неба і наступна наша, бо там є частина так ваших робіт, там пов'язана в країні, війні. І наступна наша буде виставка, знаєте, що буде перемога, присвячена перемозі. Всього вам бажаємо нам усім і мирного неба.